Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео бою на три відміточки на прем П Т Японії восьмого рівня KA-RI. В цьому відео, друзі, я хочу вам показати, як я відіграв і взяв три відміточки. Так, давайте перейдемо до обладнання. Я тут відкатав на вентиляторі, досилателі і турбіні. Перейдемо до мапи. Мапа в нас виходить Ель-Халуф. Друзі, подивіться, який сетап. Для Каріни це один з найкращих сетапів, тому що в неї гармата дуже шикарна і ще й немає арти, друзі. Так що, звичайно, я їду до важких танків, тому що я дуже відіграю активно на такому танчику. Буває це плюси, а бувають і мінуси. Тут ніколи не залишаєшся, тому що, друзі, тут тільки для таких типу Скорпіона і сушок позиція. Обов'язково їдьте, якщо у вас бронювання більш-менш ПТшки, обов'язково їдьте сюди до важких танків. Це моя вам пропозиція. Тут я під'їжджаю до топової позиції, Паттон став, не буду я йому заважати, арти немає, так що тут можна стати. Проїжджає фаза, трішечки я не встиг. чотириста тридцятому встиг дати на п'ятсот одинадцять. Вони їдуть. Для Каріни це взагалі класно. чотириста тридцятий приїхав, фаза приїхала. Тут помиляється у них сто третя. сто третя в них помиляється. Сюди, будь ласочка, по одному. п'ятсот дев'яносто три. Альфа просто шикарна. Так, уже рахунок два нуль. Дивлюся, ми вже проігруємо нуль. У них ЛТшки, ПТшки, СТшки там залишилися. Нам потрібно тут активно відігрувати. Тут я слідкую, Т п'ятдесят чотири Е один помиляється. Сюди, будь ласочка, п'ятсот дванадцять. Так, три нуль. Ми проігруємо. Хотілося б бій на три відміточки ще з перемогою. Ну, ми зараз зробимо тут все. Так, під'їжджає п'ятсот дев'яностий. Не нава-, не наважиться, ні-ні-ні. Каже, больно буде від Карінки. Не хоче під'їжджати. І тут за угла виїжджає чотириста тридцятий, я опускаюся, даю йому альфу на п'ятсот один. Чому я не дав каток? Тому що трішечки ми сто третім друг другу не зрозуміли. Так, у них помиляється дуже Т С п'ятдесят чотири. Я все все розумію. Виїжджаю йому і просто по одному. п'ятсот тридцять два. Т п'ятдесят чотири Е один хоче мене пробити, але не виходить, тому що я на турбіні. Турбіна для цього танчика — це основний, основне обладнання. Т п'ятдесят чотири Е один виїжджає, помиляється, і ми знову йому даємо альфу на чотириста вісімдесят сім. Так, у нас хорошо відіграв Type шістдесят вісім, що поїхав. Він дав нашим тяж... важким танкам зрозуміти, що потрібно пушити. Я його підтримую обов'язково. Виїжджаю Су шість і знов даю альфу чотириста вісімдесят чотири. І тут фаза, фаза, давай, Славко, бистріше фазу, тому що всі летять, хочуть домашки. А де Тігермаус? А Тігермаус засвітився на Д один, напевно, був А Ф К.
Тут розворачуємося. З каточком в фазі даємо на п'ятсот тринадцять. І я дивлюся, друзі, уже базу ми проігруємо. Ну як же ба-, яка база, якщо тут Тігермаус фуловий? На, будь ласочка, п'ятсот сорок чотири, просто по одному. Щас ще одну тичку дам, тут друг другу ми заважаємо. Кожен хоче дати домашки. І я йому ще даю шість каточком. Дуже непогано. Тут відіграв з важкими танками, уже п'ять ка маємо. І повертаємось додому. Потрібно захищати. Тут поїхав Бурасик. Тут я велику помилку зробив, друзі, тому що не зведячи кинув по Бурасику, це була помилка. І тут стоїть ШПК. Сюди, будь ласочка, п'ятсот п'ятдесят чотири, уже п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять. І тут дивлюся, і наші, і їхні стали на захват. Думаю, йо-моє, хоча б тисяч шість дати. Відмітка вже в кармані. Хочеться на перемозі завершити. Ну тут завдяки нашому молодцю, молодець із шостий. Щас зіб'є захват бази. Епічний фінал. Тут я без зведення не попадаю по Джесору десять десять. Їдемо, дивимося, що у них захват швидше, ніж у нас. І тут завдяки із шостому, молодець. Я під'їжджаю, даю Джесору. Сюди, будь ласочка, просто по одному. п'ятсот шість. І тут два голубчика стоять, і я їм зараз одному з них дам. Наші вже базу за-, захватили, перемога. І виходить, я ще Скорпіону даю шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Друзі, до зустрічі у наступних відео. Пока-пока.